Як відбувається сам трансфер від табору до вашого місця проживання? Ви приходите в потрібний день, в потрібний час. У нас середа була на восьму ранку. Завчасно ми прийшли, подивилися, де це місце знаходиться, щоб знати. І спокійно на восьму ранку ми прийшли. Е, люди займали чергу, по черзі всіх реєстрували, там надягали бірочки на багаж, навіть на, на руку вам, дітям. І в кого автівка, отримували окремий папір, і е, людина йшла до автівки і їхала собі в потрібне місце. Ми з восьмої години е, і всі інші люди мали би чекати до дванадцятої, тому що автобус о дванадцятій аж. І там на місці ти чекаєш. Але так склалося, що ми не попередили, що частина нашої сім'ї буде на автівці, а частина на автобусі, і для нас не було місць в автобусі. Але табір одразу вирішив питання і надав нам такий невеличкий, ну, таке таксі-бусик, да, яким нас відвезли, мене і дітей відвезли одразу на місце проживання. Цікаво, що коли ви приїжджаєте, зазвичай ви приїжджаєте в Ратхаус, це така місцева рада або сільська рада, і в тому місці вас одразу мають прописати, так, дати вам прописку, так часто буває, мені казали, і далі вам дають, власне, адресу, де ви будете мешкати, ви їдете. У нас склалось так, таких випадків, напевно, менше, ми приїхали одразу на місце проживання, в будинок нас чекав власник і соціальні працівники, і прописка в нас буде вже в понеділок.